двадцять третє вересня. Зніматиму зараз ще одну красу, е, ложитиму на збереження. На збереження буду ложити поки е, в холодильник. У мене є е, він свободний один. Положу там, не знаю, скільки вміститься, там три-чотири ящичка. Ну, отаких ось. Отаких ящички. От, побачу. <clears throat> Ложу по тій причині, я в прошлому році ложив, я вам всім показував відео і цілу зиму показував, і почав я ложити дванадцятого жовтня. Ну, сьогодні, понятне діло, я майже на двадцять днів раніше це все роблю, бо ну, немає, якби не бачу сенсу держати його на кущі, е, мотати, замотувати, бо, знаєте, і птички, і, і оси можуть уже ж, і... <clears throat> Ну, коротше, він давно стиглий і треба його знімати. А знімати не можу я ложити в те приміщення, де я і в прошлому році хранив, по тій причині, що на дворі температури, що ночі, що днем дуже великі, і якби, ну, коротше, погано він буде зберігатися при таких температурах. Взагалі ідеальна температура для збереження винограду — це так, плюс два, ну, от плюс один до плюс п'ять, скажімо так. Оце буде ідеально. І вологість должна бути там під вісімдесят відсотків. Тоді оце буде е, дійсно добре зберігання винограду. Він може і два, і три місяці, і чотири лежати. Ну, зависить ще від певного сорту. Чи форми, чи сорту. От. Я вже положив, я вам показав, що я положив, уже попробував. Я в прошлому році я не ложив, вперше, вперше я ложу Альбано, я положив, да, і положив Фараон. Теж не знаю, я, чи, як він там зберігається. Це перше, вперше я кажу, підчеркую, я положив, буду дивитися, як він буде зберігатися, чисто подивитися. Ложу в холодильник. Поки діло дійде до черенків, тобто до чубуків, нарізки лози туди-сюди, він в мене буде постояти у холодильнику, так як я ж вам сказав, що високі температури, морозильної камери у мене немає, ну, приміщення, щоб я там, чи холодильної, да, щоб я міг зберігати. Було в планах зробити камеру, ну, знаєте, з цими з нашими реаліями трошки час не до камери, непонятно, що тебе завтра жде, а вложувати кошти У камери теж. Ну, коротше, поки на паузі це все діло стоїть. Буду зберігати, так як і прошлий раз. Отам у мене у сауні в своїй буду, отам вона все одно не востребована, в нас душова кабіна, ми туди якби свободне приміщення, і там я буду в тій коробці защита від мишей там і буде зберігатися. Ну, буде воно зберігатися туди пізніше, десь у листопаді перенесу я його туди. А поки те, що от уже срочно треба зрізати, буду зрізати і ложити у холодильник. Значить, показую, зрізаю я зараз, зрізатиму я Джек Салют. Значить, зрізаю я оці грони. Тоже, ось, дивіться, так виглядає. От, зараз теж ж положу на віса, подивлюся, скільки воно це все буде затягне. Ця грона. Воно, дивіться, грона ця затягує дев'ятсот п'ятдесят кілограм. От, зріжу тут ще якусь одну, мабуть, грону чи й дві. От. І зріжу із того куща ще, де у мене, бо це із кобера я зрізаю. Ось ще одну, ось, дивіться, таку ось зрізав, бачите? Отак виглядає. От. Тоже така, майже така сама. Ось на вісах я доложив. От, ложу у ящичок у свій. Отак. Положу акуратненько його сюди. І зараз ще виріжу, сходю грону там у мене з другого, там де я казав вам привито на кобері. Чи це, це в мене з кобера, а зараз піду зріжу з ер ер тридцять три нуль дев'ять. І зараз ви побачите, який буде кон- контраст між цими двома. Вони будуть лежати зараз рядом. І ви все побачите, який буде зараз контраст між ягодами по кольору та й по консистенції грона. Зараз ви все побачите, все зрозумієте. Та просто показую, щоб потім не писали дурниць, бо в нас багато є диванних експертів, які виноград бачать тільки, бачать тільки у відео, да? І вони розказують, що нічого там не впливає, все нормально. Ось, бачите, це з другого. Ну, я просто, щоб не затягувати, я вам одну ось зрізав, пока, показую, да? Зараз ми положимо її туди, подивимося. От. А потім вже за кадром, щоб не затягувати відео, я вже доріжу, там піду ще там грону чи дві зріжу і подивимося.
Так, ось дивіться, прийшло до на ваги. Дивіться, дев'ятсот шістнадцять грамів. Ну і дивіться, тепер от я вложу його сюди. І контраст між ними, як вони відлічаються навіть по кольору. Форма майже та, вона не, ну майже, да, вона така більш кругліша іменно із цього з ер ер тридцять три нуль дев'ять. Ну, колір геть якби не такий. Зараз я навіть візьму отак ось вам покажу. Отак. І, і отак. Дивіться. Я не знаю, наскільки камера передає. Цей геть темний, бачите? А оцей, бачите, який. І цей трошки грона збитіша, бачите? Ну, самі ягоди, я руки ж зайняті, бо в одній руці грона. Бачите, вона трошки така чуть-чуть збита. І цей яка свободна, просто от така розрихляна, красива, свободна грона. Так що оце якось оце отак. Для тих, хто розказує, що нічого воно не впливає там. Все воно впливає, все воно. Смак не міняє, точно кажу. Смак не змінюється, а колір, колір і сама якби ягода змінюється. Тут на цьому вона більш видовжена, навіть ось на кущу покажу, гляньте. Ось. Ще ж висить, ось я її навіть не зрізав, бачите, дивіться, вона просто така витягнута трошки, якби. Ось. Ну і не зрівнять же з цієї, дивіться, яка ця, яка ця, гляньте. Є же ж різниця? Єсть. Так що, оце якось отак. Коротше, ложу яйця і виноград на збереження. От. Зразу в холодильник. А потім уже в листопаді, коли трошки температура спуститься донизу, я його перенесу е, ну, туди ж, де в прошлому році зберігав. І тоді будемо дивитися. М-м. Отакецький виноград. Ніяких не рудиментів. Перший настоящий кишмиш. Перший клас без насінневості. І шкурка, до речі, з'їдається. Не, нельзя сказати, що вона там пластмасова. От, шкурка дійсно з'їдається. І він добре лежить. Дуже добре лежить. Цей виноград, він у мене пролежав е, іменно от Джек Салют. Ну, у нас він як щелкунчик, він пролежав у мене до, на початку, до початку березня. Оце. У прошлому році. Ну, буду надіятися, що в цьому році хоча б там до, до середини лютого мая долежить. Да? Ну, бо я якби на двадцять днів раніше зрізаю проти того року. Ну, буду вважати, що до лютого должен долежати, хай там до, до начала чи до середини, і то буде хорошо. Ну, тобто, бачите, яка краса. Це дійсна краса. На цьому все. До побачення. До наступних відео. Буду ще Марішу показувати, зрізатиму, на збереження ложитиму ще Марішу, вам трошки покажу. Не знаю, може ще щось буду зрізати. Ну, так, наче таких більше зимостійких у мене, ну, кажу, зимо... ті, що на зберігання, навіть не знаю. Ну, побачу, коротше. Марішу точно ще покажу вам. Ну, оце все ріжу Джек Салют. Так що, до побачення, до наступних відео.